Як встановити шрифт у Windows та macOS? Вступ. Сьогодні ми розглянемо, як легко встановити шрифт на комп'ютерах з операційними системами Windows і macOS. Дизайн. Встановлення шрифта в Windows. Перш за все, завантажте потрібний шрифт. Це можна зробити на сайтах, таких як Google Fonts або DaFont. Після завантаження знайдіть файл шрифту на комп'ютері, це може бути формат .ttf або .otf. Далі клацніть правою кнопкою миші на файл і виберіть "Встановити" або "Встановити для всіх користувачів". Альтернативно, ви можете відкрити панель керування, перейти в розділ "Шрифти" та перетягнути файл шрифта в цю папку. Після встановлення шрифт з'явиться у списку доступних шрифтів у програмах, таких як Microsoft Word, Photoshop і так далі. 2. Встановлення шрифта в macOS. Спочатку завантажте шрифт на свій комп'ютер. Це також може бути файл у форматі .ttf або .otf. Двічі клацніть на файл шрифта, і він відкриється в програмі Font Book. У Font Book натисніть Install Font, і шрифт буде додано до вашої системи. Якщо ви хочете вручну встановити шрифт, можна просто скопіювати його до папки Library Fonts або Library Fonts. Після цього шрифт стане доступним у всіх програмах, які підтримують зміни шрифтів, наприклад, Pages, Word або Photoshop. Заключення. І ось, власне, всі етапи встановлення шрифтів на Windows та macOS. Після цих простих кроків ви зможете використовувати нові шрифти в будь-яких ваших проектах.